Відразу розпочнемо із розслідування, точніше викриття злочину ДБР. Матір, син збирали гроші на своїх посадах і збагатилися на мільйони доларів. Під час обшуку вони навіть намагалися викидати гроші через вікно. Півмільйона доларів. Йдеться про керівницю МСЕК, її сина, керівника облуправління пенсійного фонду Хмельницької області. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів у різних валютах. У жінки в робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів, також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у посадовців знайшли майже 5 мільйонів доларів, 244 тисячі доларів, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси, а також вилучені документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців, відмивання ним грошей через різні бізнес-проекти. А далі ЗМІ повідомляють, що депутатка, мільйонерка, керівниця МСЕК, а звати її Тетяна Василівна Крупа, її родина, окрім 6 мільйонів доларів готівкою, володіли купою майна. Це 30 житлових та комерційних приміщень у Києві та Львові, 30 об'єктів генерації сонячної електроенергії, 9 автомобілів елітних марок, один готельно-ресторанний комплекс у центрі Хмельницького на майже 3 тисячі квадратних метрів, об'єкти нерухомості у Туреччині, Іспанії та Австрії. Олексію, ви у себе у телеграмі написали, що усі члени цієї родини, маємо на увазі чоловічої статі, ще й мали так звану відстрочку на все життя, пожиттєво від армії. Звідки ви взяли цю інформацію і чи ознайомилися ви детальніше, аніж те, що я тільки що прочитала?
Мені здається, ви дуже детально все повідомили. Ви тільки якось забули сказати, депутатка від якої партії вона. Ну, депутатка від «Слуги народу».
Від «Слуги народу».
Ну, так ви цього не сказали. А я думаю, що це якраз варто сказати. Раз. Що стосується, вони не відстрочку мають. Тут я вас поправлю. Я повідомив про те, що вони оформлена інвалідність. Так само, як вона оформляла фіктивні інвалідності іншим, я так розумію, оформили, ну що ж себе забудуть, і оформили всім чоловікам там інвалідність. А це означає, що мало того, що їх не можна мобілізувати, так в них ще був спокійний вільний виїзд за кордон. Як я вже неодноразово говорив, у нас кордони закриті для українських військових, які не можуть поїхати в відпустку за кордон і навіть до своїх родичів, якщо в них там родина, їм дуже складно виїжджати. Для українських студентів, які не можуть приїхати додому навіть на канікули, якщо вони учаться за кордоном, тому що далі вже не зможуть виїхати. Для українських моряків, які втрачають роботу і так далі. А для слуг народу в них все відкрито, і ми бачили це як постійно. І от ми тепер побачили ще один доказ цього, і прямо як це відбувається. Ну, вже історія про ці 6 мільйонів доларів, на яких вони там лежать, Ну, я не знаю, ну, знаєте, це, воно виходить за межі всього. Це уявіть собі, Хмельницька область, ну, з усією повагою, не найбільша область України, всього лише МСЕК. Уявіть собі, яка корупційна колосальна піраміда збудована в державі, і це ж вона не завершується на обласних керівниках, вона ж іде далі. І ми бачили, як беруть ТЦК з повним диваном доларів, тепер ми бачимо МСЕК з повними ліжками доларів. Ну, що далі там відбувається, це навіть страшно думати. І це, ну, показує повну катастрофу, як наскільки корупція набрала яких обертів в Україні при всіх цих розмовах, що хтось, значить, з нею бореться. Насправді ми бачимо чудово, це фото чудово ілюструє всю боротьбу. І всі ж знають це. Всі знають чудово, що МСЕК неможливо туди, люди без ноги приходять, їм морочать голову як можуть, не оформлюючи документи, інвалідність, постійно вимагають перепроходити, переприходити, знущаються над людьми як можуть. Для чого? Ну, щоб от люди вже від відчаю несли гроші і далі, щоб з них, значить, це вимагати і оце набирати, оце жахіття. Ну, не знаю, тут ми якось чули, наш президент розповідав, що буде якось прирівнювати там корупцію до держзради, потім все якось там потихесеньку. Зараз ми, я думаю, побачимо, як вона вийде на волю, внесе заставу ця жіночка і чоловік, вийде, вірніше, її син, вийдуть на волю. Та й, власне, а теж як гроші перекидають, ну це в них «Слуг народу» вже такий від спорту. Пам'ятаєте, як депутатка Марченко від «Слуги народу» перекидала гроші ще?
Ми це дуже добре пам'ятаємо.
Да, а теж було в вашому ефірі, я ж з нею спілкувався, цією чудовою жінкою, яка розповідала, що, значить, як можна, вона ж жінка, як можна, значить, говорити це.
Так, Олексію.
Ну от вони люблять перекидати, особливо жінки «Слуги народу», люблять перекидати гроші десь в вікно, через забор. Ну це катастрофа.